Засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та з гуманітарних питань. Е, у нас п'ять членів постійної комісії. Три з них присутні, одна онлайн, один депутат, один депутат відсутній. Тому четверо депутатів, членів комісії, кворум у нас є. Тому пропоную розпочати роботу нашої комісії. Хто за, дівчата? Дякую, одноголосно. Наташа теж так само, так, Наталія?
Так.
Е, порядок денний у нас складається із п'ять, із чотирьох питань та шість питань додаткових. Всього разом десять питань. Перше питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Друге питання. Про внесення змін до статуту комунального закладу Центр культурних послуг Димерської селищної ради та затвердження його в новій редакції. Третє питання. Про затвердження програми підтримки та розвитку комунального закладу Центр культурних послуг Димерської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте питання. Про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату Димерської селищної ради та її виконавчих органів. З додаткових питань. Перше. Про затвердження статуту Ровівської гімназії Димерської селищної ради в новій редакції. Друге питання. Про затвердження статуту Козаровської гімназії Димерської селищної ради в новій редакції. Третє. Про внесення змін до штатного розпису Ровівської гімназії Димерської селищної ради. Четверте. Про затвердження програми забезпечення прав дітей та розвитку сімейних форм виховання «Щаслива дитина, успішна громада» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. П'яте. Про реорганізацію закладів культури Димерської селищної ради. І шосте питання. Про звернення до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України щодо погодження реорганізації закладів культури Димерської селищної ради. Ось такий у нас порядок денний. Прошу проголосувати. Нема доповнень, нікого зауважень немає, так?
Нема.
Просимо, ставлю на голосування. Хто за? Наталії Андріївни немає ніяких. І по садіку так само цей раз нічого немає. То що, приходимо, приступаємо до розглядання питань порядку денного.
Нема.
Про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому році доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова.
Значить, на сесію ради виноситься це питання і присвоюється звання почесний громадянин Димерської селищної е, територіальної громади Геращенку Андрію Миколайовичу, нашому загиблому воїну.
Хто за, тут питань ніяких нема. Нашим воїнам.
Друге питання. Внесення змін до статуту комунального закладу Центр культурних послуг. Доповідає Т В О директора комунального закладу Центр культурних послуг Олена Ушакова.
До статуту внесена одна зміна, що у разі припинення функціонування закладу або реорганізації активи переходять до місцевої влади. Тільки один пункт змінюється.
Це там, що було е, надано неприбутковості, да?
Так, воно того все стосується.
Є питання в нас, дівчата?
Немає.
Наташі немає, всі одноголосно. Третє питання. Затвердження програми підтримки та розвитку комунального закладу Центр культурних послуг Димерської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Олена Сергіївна.
Програма розвитку розроблена на основі програми розвитку культури на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми внесли зміни, додали гурткову роботу і більш розширили творчу роботу з дітьми та пошуку нових творчих обдарувань у громаді. Забрали спорт звідти, так як у нас буде спорт окремо.
Є питання, нема питань?
Немає.
Хто за? Одноголосно. Четверте питання. Про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату Димерської селищної ради та її виконавчих органів. Головний спеціаліст доповідає з питань кадрової роботи Євгенія Дубовецька.
У зв'язку з переходом всіх бібліотек і закладів культури до новоствореного комунального закладу Центр культурних послуг та з метою оптимізації, вдосконалення і забезпечення ефективної роботи Димерської селищної ради прошу погодити проект рішення про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату Димерської селищної ради та її виконавчих органів, а саме зменшити кількість відділу культури, молоді та спорту на одну штатну одиницю, виключити посаду головний спеціаліст.
Є питання, нема питань. За, одноголосно. Так, додаткові питання. Затвердження статуту Рогівської гімназії Димерської селищної ради у новій редакції.
Так.
Доповідає начальник відділу освіти Дар'я Пономаренко.
Так, що стосується саме змін, ми розширюємо повноваження і е, спектр послуг Рогівської гімназії, зокрема, ми додаємо дошкільний підрозділ. Тобто е, ми почали над цим проектом працювати ще з літа минулого року. Ми подали заявку на участь у диверсифікованих формах е, дошкільної освіти. Зокрема, спочатку це був мобільний садочок, але внаслідок обмеження фінансування ЮНІСЕФ нам запропонували таку форму е, дошкільного дошкілля як центр педагогічного партнерства. Тобто е, заклад запропонували ми, Міністерство освіти е, його затвердило, тобто у нас є наказ, де ну, Рогівська гімназія визначена базою для е, втілення цієї модель, моделі. Відповідно, для того, щоб ми могли цю модель втілювати, нам потрібно додати до статуту зміни і, відповідно, після цього тільки починати працювати.
Це тільки добре. Це що, діти будуть ходити в садик у
Ну, розш- розширення доступу до дошкільної освіти. В тому напрямі немає взагалі е, ніякої
абсолютно всі за, одноголосно.
Да.
альтернативи.
Там вихователь один є і хто? Директор? Ну, директор школи.
Та ні, директор немає.
Е, там наступне у нас буде питання, що ми додаємо вихователя, але практичний психолог, соціальний педагог, директор – це все буде е,
Директор школи. Угу.
Шкільне.
працівники, да, гімназії. Тобто с- то с- сказати, що це якось супер вплине на бюджет, ні, лише одна.
Угу.
Одна зведена група, якби воно буде, так?
Ну, будуть діти різного віку, да?
Діти будуть різного віку, але це ж не просто діти
Ну, я ж кажу, зведена, якби чи як.
Різновікова.
приходять самостійно. Це центр педагогічного партнерства, це модель е, побудована на тому, що це взаємодія дітей, батьків і педагогів. Тобто це не як класичний садочок, привели дітей е, і все, і батьки займаються своїми справами, е, чи роботою, чи загалом просто вони відсутні.
Тріада.
Центр педагогічного партнерства в будь-якому випадку передбачає, що батьки мають бути присутні на заняттях. Це може бути дві години, три години, може весь час е, бути батько чи мати з дитиною, але обов'язково їхня присутність.
За.
Одноголосно. Друге, про затвердження статуту Козаровицької гімназії Димерської селищної ради в новій редакції. Дар'я Пономаренко.
Внаслідок того, що ми доєднуємо дошкільний підрозділ «Капітошка», це нас примушує зміну, зробити зміни до статуту Козаровицької гімназії. Це єдина причина.
Хто за? Внесення змін до штатного розпису Ровівської гімназії Димерської селищної ради.
Так, це виходячи з першого питання, так, нам потрібен вихователь, е, яка цим буде займатися.
Це вихователь, так?
Зрештою, у нас е, директор школи, е, представник садочку «Зернятко» пройшли навчання, е, будуть ділитися досвідом, але для того, щоб втілювати цей проєкт, нам, зрештою, треба вихователь, що був на місці там в садочку.
Хто за?
Така ж Інна Юріївна наша що, буде консультувати їх чи як?
Четверте.
Так, так, як, ну, тобто, з точки зору...
А може перейде?
Що, що?
Може перейде?
А не перейде.
Не перейде.
Вона сказала, що не перейде.
Чого?
У нас умова така.
Ми нікого не змушуємо.
М?
Тобто ми пані Інну залучили з точки зору, щоб вона пронавчалася і могла давати ці знання по громаді, тобто з точки зору лише консультативної, не більше, не менше.
<laughs> Ні. Вона у нас молоденька зірочка така, береться, дуже активна, креативна. Е, Вона за все нове. Якщо ви бачите у Фейсбуці, дуже виставляє вона цікаві заняття з дітками, не такі, як всі.
Молодець, що тут скажеш, правда?
Ну да.
Третє за одноголосно. Четверте питання. Затвердження програми забезпечення прав дітей та розвитку сімей, сімейних форм виховання «Щаслива дитина, успішна громада» на двадцять п'ятий двадцять шостий роки доповідає начальник служби у справах дітей Димерської селищної ради Юлія Миколайчук.
Дана програма м, складена на базі типової програми «Щаслива дитина, успішна країна». У нас щаслива дитина, успішна громада. Е, В мету цієї прокар- програми пок- е, покладені м, розвиток, в першу чергу, сімейних форм виховання, сприяма- е, сприяння е, соціальної підтримки категоріям дітей, які цього потребують. Е, Ну і в цілому різні заходи протягом цих двох років, які мають бути, мають проводитись, мають бути вжиті. Е, Також е, заходи до свят, е, профілактичні заходи. Е, Все, що, в принципі, е, має проводитися на протязі року е, щодо даного напрямку роботи. Дана програма у нас була затверджена на е, двадцять перший — двадцять другий роки, потім її не затверджували, працювали відповідно до типової програми. Е, І зараз ми вже її опрацювали і якби затверджуємо все-таки нашу програму.
Питання, доповнення у спеціалістів з освіти?
Ні, немає.
Нема?
Хай працюють.
За. Одноголосно. Е, про організацію закладів культури Димерської селищної ради доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова.
Ну, в зв'язку з тим, що створюється комунальний заклад Центр культурних послуг, в обов'язковому порядку має пройти реорганізація закладів культури Димерської селищної ради. Це в зв'язку з тим, що всі будинки культури, всі бібліотеки і країна мі- е, мрій переходять у відання комунального закладу Центр культурних послуг. В зв'язку з тим проводиться реорганізація така.
Хто за? Нічого тут не добавиш, не віднімеш.
Так, так, так.
Одноголосно, дякую.
І ще одне питання про звернення до Міністерства культури.
Е, так.
Е, Це питання потрібно для того, е, що е, реорганізація має проходити через погодження Міністерства культури.
Оце яку робимо.
Так, так, да, у, у обов'язковому порядку.
Хто за? Одноголосно. Ми вичерпали порядок денний. Всім дякую за доповіді, дякуємо за роботу, за голосування.
Вам дякую.
Що, засідання закриваємо.